Павло Іванович Наливайко, який є директором регіонального центру з надання саме правової вторинної безоплатної допомоги. Як ви вважаєте, відкритість влади – це запорука чи це знак рівняння між ефективністю влади?
Ну, це не може бути знаком рівняння, це передумова. От щодо децентралізації, я хотів би сказати, коли ми створюємо місцеві громади, то місцеві громади, керівництво місцевих громад, воно більш відкрито, ніж органи влади, які піднімаються більш на вищий рівень. Чому? Тому що вони знаходяться ближче до людей. І там зрозуміло, якщо люди, місцева влада повинна звітуватися не тільки про дії, які вона вчиняє, а і про наміри радитись з громадою і вирішувати ті питання, які ставить громада. А якщо громада десь, ну, можна російською мовою скажу, заблуждається, то пояснювати, чому треба вчинити ті чи інші дії, і що це призведе до покращення умов життя людей, які проживають на цій території. От я думаю, що так. Але ж не бо ефективна влада залежить трошки від іншого. Але ефективна влада не може бути, якщо вона не відкрита. Вона не відбувається. Все скачується. Кажеться, вважається, що тоді вже влада трошки закривається і якісь рішення приймає. Вона думає, що для людей, а люди не хочуть таких рішень без обговорення. І це події, які відбуваються у нас, почали відбуватися в 2013 році. Ніхто ж з людьми не порадився, не сказав, що ми так різко розвертаємо свій курс. І тому це обурило людей, обурило суспільство і призвело до тих подій, які зараз відбуваються. Це закритість влади.
Створення центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, наскільки цей крок своєчасний і потрібний?
Стаття 59 Конституції України каже про те, що кожен має право на правову допомогу. З моменту утворення нашої держави тільки у 2013 році ми прийшли до того, що з 1 січня 2013 року виконуються статті Конституції, які держава зобов'язана була надавати правову допомогу своїм громадянам, а тим громадянам, які не мають можливості ефективно себе захищати, права яких порушені, Держава повинна була взяти на себе такі зобов'язання через фінансування такої допомоги. І допомога ця така повинна була надаватися ефективно. Так от я хочу сказати, що з 1 січня 2013 року вторинна правова допомога надається у кримінальному процесі, а з 1 липня 2015 року у цивільних і адміністративних справах, у тому разі, якщо ці права людей порушені. Хочу вас проінформувати, що за цей період з 2013 року регіональним центром видано більше 11,5 тисяч доручень адвокатам, які захищають інтереси людей, яких затримані, або адміністративне затримання, або здійснений адміністративний арешт, або оголошено підозру в скоєнні злочину, або, якщо це на вимогу КПК, здійснення правосуддя неможливо без залучення адвоката, або якщо у людини просто недостатньо коштів, і він в суді заявляє про те, що він потребує захисту своїх інтересів з адвокатом, суд постановляє ухвалу, і регіональний центр негайно призначає адвоката для захисту інтересів людини, ну, суб'єкта.
Павло Івановичу, багато людей вже звернулися.
Так от я кажу, це ми кажемо про кримінальний процес.
Чи люди ще не до кінця знають про такі послуги?
Я хотів би сказати, що от тільки у липні місяці є приклади, коли адвокат Ліпаткіна у Приморському районі людині було оголошено обвинувачений вирок, у суді розглядалась справа, і по 24 епізодах у суді не було доказано порушення законодавства особою, яка підозрює скоєння злочину. Це завдяки тому, що адвокат, який співпрацює з регіональним центром, ефективно використовує свої знання, уміння і навики для захисту прав людини. У нас був випадок, ну це не поодинокий випадок, це така ефективна практика надання такої допомоги, коли людина була підозрювана у скоєнні злочину, особливо тяжкого, це вбивстві, пройшла всі суди національні і була повністю виправдана завдяки діяльності адвоката. Людині така допомога надається безкоштовно, але це не значить, що держава не відшкодовує затрати адвоката на таку допомогу. Інформую вас, що державою по Запорізькій області за червень, липень і серпень через регіональний центр по актам, які нам прозвітували адвокати, ми виплатили більше 2 мільйонів гривень коштів.
Середня гонорар адвоката складає більше 3 тисяч гривень, а з нами співпрацюють 146 адвокатів, які включені до реєстру і уклали з регіональним центром контракти. Ну, якщо брати такі суми більш ніж середня, то от на прикладі декількох адвокатів, не буду озвучувати їх прізвище, хто захоче, може зайти в реєстр і подивитися на гонорари цих адвокатів, які їм виплачує держава при наданні безоплатної правової допомоги. Ну, суми складають, от, припустимо, по чотирьом дорученням у 2014 році одному із адвокатів держава відшкодувала більше 43 тисяч гривень. Адвокату Бердянського із Бердянська відшкодовано за одне доручення у 2014 році і 17 доручень у 2015 році більше 25 тисяч гривень. Ну і суми такі немаленькі.
Ось вона відкритість. Тобто ці цифри ми можемо побачити вже безпосередньо, якщо так,
Да. Тобто я кажу, що держава взяла на себе соціальну відповідальність за захист прав людини. Якщо особа і скоїла злочин, вона все одно має право на правову допомогу і відстояння своїх інтересів. Разом з тим, з 1 липня розпочалася реалізація в повному обсязі закону України про безоплатну правову допомогу в частині захисту, представництва інтересів людей, складання документів процесуального характеру в цивільних адміністративних справах. Працюють 4 центри – Бердянський, Мелітопольський і два міських запорізьких. Хочу привести приклади вже за 2 місяці успішної діяльності. Ну от як приклад, був скасований наказ суду, по якому з людини повинні були стягнути кошти за концерна МТМ, міські теплові мережі, за опалення. Тобто адвокати, людина звернулася до нас, ну, відповідно, якщо вона є суб'єктом надання такої допомоги, звернулася, встановлено, да, вона відноситься до категорії, яку ми можемо надати такі послуги. Адвокат вжив відповідних дій, і з людини вже не буде стягуватись кошти, тому що права її були порушені.
за ненадані послуги. Маю таку підозру, що ось напередодні опалювального сезону таких звернень за допомогою буде більше і більше.
У мене є декілька там прикладів вже успішного.
Павло Івановичу, це дуже цікава тема, я вам дякую. Я гадаю, що наші глядачі взяли це на замітку, бо дійсно така послуга, яка надається безоплатно людям.
Я хотів
Сьогодні дійсно правова культура, на жаль, залишає бажати кращого. Це надзвичайно важливо і не просто своєчасно, а дуже своєчасно і доречно.
би одну хвилиночку ще у вас взяти. Я хотів би запросити адвокатів для подальшої співпраці. Чому? Тому що Міністерством юстиції оголошений конкурс зараз на
Заміщення вакантної.
те, щоб до включення реєстру адвокатів, які будуть надавати безоплатну правову допомогу. На теперішній момент іде прийом документів до 31 до 30 вересня. До 30 вересня прийом документів.
Скажіть, а це можуть бути випускники юридичних факультетів? Чи там має бути...
Не можуть. Не можуть. Чому?
Не можуть.
Тому що держава взяла на себе зобов'язання надавати ефективні, якісні, високоякісні послуги.
Тобто досвід має бути.
І це мають бути тільки адвокати, які мають свідоцтво про адвокатську діяльність. І таким чином ми запрошуємо адвокатів прийняти участь у конкурсі.
Зрозуміло.
Ви можете звернутися до районних управлінь юстиції. Якщо вам необхідна додаткова інформація, звертайтесь, будь ласка, на сайт регіонального центру, головного управління юстиції, районних управлінь юстиції. Там існує рубрика «Безоплатна правова допомога». Викладено перелік документів, які необхідно подати. Це дуже невеликий перелік документів. Викладені основні питання, які будуть на конкурсі.
Ну, хто цікавиться, той побачить, які там вимоги.
Тут побачимо, ми запрошуємо до співпраці.
Це важлива інформація. Зверніть увагу, якщо дійсно у вас є бажання допомагати людям підвищувати культуру і відстоювати їх інтереси в судах.